Доброго часу доби всім любителям футзалу. Прямо зараз ви дізнаєтеся результати жеребкування фіналу восьми Favbet Кубку України, про перипетії шістнадцятого туру Екстраліги, плей-офф першої ліги, а також успіхи українців у польській екстракласі. За такий насичений Футзал Ньюз просимо лише лайк та підписку. І якщо все готово, то починаємо. Кілька годин тому в будинку футболу відбулося жеребкування фіналу восьми Favbet Кубку України. За підсумками процедури були утворені такі пари: Суха Балка – Енергія, Ураган – Сокіл, Аврора – Кардинал та Скайап Футзал – Любарт. Нагадаємо, що матчі фіналу восьми пройдуть у Київському палаці спорту. На жеребкуванні був присутній директор зі спортивного маркетингу Favbet Денис Якимов, і він уже в передчутті яскравого футзального свята, яке подарує Кубок України.
Тож саме це я хотів сказати, що для мене, це здається, так і для всіх вболівальників, це дуже важлива подія, тому що, на жаль, как би в Україні не так багато арен, да, це найбільша, найбільша арена, головна арена країни, тому гарна ідея звести всіх как би, на ці арени, показати, показати гарну картинку, зробити топовий как би, івент. І, ну, будемо сподіватися, що це все сподобається вболівальникам і так буде продовжуватись кожен рік.
Минулої неділі відбулися матчі шістнадцятого туру Favbet Екстра-ліги. Однак, на жаль, не всі, адже кілька команд були не готові грати через високий рівень захворюваності. Через це довелося перенести київське дербі між Скайап Футзал та Хітом, а також принциповий матч Кардинала проти ен ай ті. Бажаємо всім гравцям, тренерам та персоналу цих клубів якнайшвидшого одужання. Решта матчів пройшли згідно розкладу. В центральному матчі туру «Сокіл» приймав «Аврору» і з обмеженим складом господарі спромоглися на вражаючу сенсацію. Вперше в цьому сезоні команда Євгена Задорожного втратила очки з кимось, окрім «Хіта», і тепер, якщо чинний чемпіон переможе в перенесеному матчі «Скайап Футзал», то два лідери матимуть рівну кількість очок, але «Хіт» випереджатиме «Аврору» завдяки кращій різниці м'ячів. У паралельному поєдинку «Ураган» на виїзді переміг «Атлетик Футзал». Матч завершився з рахунком два п'ять, але цифри на табло не зовсім відображають зміст гри, бо якби дніпряни реалізували бодай частину своїх моментів, то могли б претендувати на щось більше. Втім, «Ураган» здобув уже другу перемогу в трьох турах, а після матчу дуже мило та зворушливо привітав свою прес-аташе Лілію Шепітчак, яка днями вийшла заміж за військового Романа Трубу. Зичимо щастя молодятам. Енергія без проблем перемогла Харків, але все ж не так розгромно, як у першому колі, коли в Полтаві був зафіксований рахунок три тринадцять. Цього разу команда Валерія Легчанова виграла за різницею у сім м'ячів – дев'ять два.
Останній на даний момент матч шістнадцятого туру пройшов у Луцьку, де Любарт приймав Суху Балку. В разі перемоги господарі могли вперше піднятися в зону плей-офф, але попри напружену боротьбу і гучну підтримку фанів, князі мінімально поступилися два три і Суха Балка повезла з Луцька надважливі три очки. Якщо вже мова зайшла про Любарт, то не можемо оминути увагою візит до цієї команди Олександра Косенка. У ці дні головний тренер збірної України проводить навчально-практичний тренінг для тренерського штабу лучан, у ході якого ділиться своїм досвідом та цінними порадами. У проведенні аналогічних тренінгів зацікавлені й інші клуби Favbet Екстра-ліги. Асоціація футзалу України вже отримала відповідні запити від їх представників. У першій лізі відбулися матчі відповіді однієї четвертої фіналу плей-офф. На жаль, не всі, але про все по порядку. Найлегше було Агромату, який за сумою двоматчевого протистояння розгромив Еліксус Хімік Танчик із рахунком дев'ятнадцять вісім. А от в інших протистояннях усе вирішувалося на останніх секундах або навіть у серії пенальті. Тайр-Експерт і Десна Белінтех двічі не визначили переможця. У Києві зіграли п'ять п'ять, а в Одесі три три, тож півфіналіст визначався по шестиметрових ударах. Більш влучними виявилися гравці Тайр-Експерт, тому одесити проходять далі. Надзвичайно драматичні поєдинки видали Технологія Агросвіт СумДУ та Фурнітура. У Сумах мінімально перемогла команда з Коломиї, хоча на останній секунді господарі не реалізували дабл пенальті. В матчі відповіді команди видали справжній трилер і було дуже близько до ще однієї серії пенальті. Та за дванадцять секунд до кінця Фурнітура забила вирішальний гол, який вивів її в півфінал.
Історія. Ось це історія. Просто.
Ну а в Броварах при заповнених трибунах мав пройти заключний матч стадії, але не судилося. Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири відмовився розпочинати гру проти Авалона. Позиція рівненського клубу полягає в тому, що на момент запланованого початку гри не було швидкої допомоги. За даними офіційних осіб, через двадцять п'ять хвилин це питання було вирішено, але Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири все одно відмовився грати. Прикро, але доля останньої путівки у півфінал буде визначена не на паркеті, а на найближчому засіданні ка де ка УАФ, яке відбудеться вже у четвер, шостого березня. Про подальший розвиток подій у цій ситуації ми розповімо в наступному випуску.
Минулого тижня у вищій лізі серед жінок відбулося аж десять матчів. Найцікавіше та найважливіше протистояння розгорнулося між Champions Way та Ладомиром. Команди провели два очних матчі за два дні і в обох перемогу святкували футзалістки з Володимира три два та чотири один. Завдяки цьому Ладомир скоротив відставання від других Champions до мінімуму, але ще має матч у запасі, тому команда Олега Бортніка має чудовий шанс витіснити Champions із першої двійки. А саме перші два місця, нагадаємо, будуть змагатися між собою у золотій серії за звання чемпіонок України. Лідером поки залишається М С К Дніпро, але ситуація в турнірній таблиці надзвичайно щільна. І до новин з-за кордону. На жаль, минулого вікенду Кордоба та Осасуна Магна не порадували. Команда Микитюка поступилася Пальмі два п'ять, а Корсун та компанія втратили очки з Вальдепеньяс. Нічия два два. А от EUROBUS порадував, адже в лобовому поєдинку з прямим конкурентом найбільш українська команда екстракласи перемогла з рахунком чотири три. У другому таймі якраз і запалювали українці. Саме дубль Фаренюка та гол Шведа допомогли Євробусу перевернути цю гру. Не можемо не відзначити, що за суперника Лешно відзначився наш ще один співвітчизник Сергій Малишко. Завдяки цій перемозі EUROBUS повернувся з п'ятої на четверту позицію, а польські експерти особливо виділили Фаренюка. Гравець збірної України потрапив у символічну п'ятірку туру. Дорогі друзі, дякуємо вам за прихильність до українського футзалу. І нагадуємо, що на тлі тривожних новин про припинення американської допомоги ми повинні ще більше об'єднуватися навколо підтримки наших захисників. Зараз ви бачите на екранах кю ар-код. Скануйте його і долучайтеся до збору на потреби сил спеціальних операцій. Слава Україні!